Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні хочу показати ось такий гібридний інвертор. Радше це буде якийсь тест, якесь ознайомлення, аж ніяк не огляд. Даний інвертор є гібридним, розрахований на роботу дванадцять вольт і потужність один кіловат. Чому я звертаю увагу саме на даний, чому він мене цікавить, даний інвертор? Тому що десь в попередніх відео я говорив, що маю проблему зі своїм інвертором і, можливо, доведеться щось собі докупити. І, можливо, з даним інвертором Luxeon не, ніхто не впорається по ремонту. Це як е, варіант. А раз така можливість випала, познайомитися більш детальніше з даним інвертором, то попробуємо це зробити. Е, до того ж скажу, що абсолютно не збираюся переходити на якусь іншу систему, там двадцять чотири вольти, сорок вісім вольт. Це треба було робити раніше, коли я лишень починав будувати свою вітросонячну систему. А так, уже є два вітряки, є сонячні панелі на дванадцять вольт. І, чесно кажучи, я не хочу вже нічого міняти, переробляти. Ну і вона і так мене влаштовує. Ті прилади, які я би хотів підключати, цілком реально підключати і до дванадцятивольтової системи. До того ж скажу, що от такий даний виробник виготовляє інвертори і на два кіловати. Тобто я зараз спробую, чи зможе один кіловатний інвертор це навантаження потягнути, яке мені потрібно. А ні, то тоді треба розглядати покупку на два кіловати. Цей же точно буде працювати. Які прилади мали би працювати? Це водяний насос для води і холодильники, як, як найбільші прилади.
Е, ну, тут знята кришечка, тут все акуратно. Е, даний, ну, інверторі от таке підключення від акумуляторів. Підключив я зараз е, звичайний кислотний акумулятор на сто дев'яносто ампер годин, і то він не новий, знятий з техніки, зараз на зберіганні, заряджений. Е, тут ми маємо, є додатковий шнур, це вихід до комп'ютера, я так розумію. Ну, багато чого я не, не знаю, я ще толком нічого не вивчив. От, е, вхід від мережі я підключив і вихід для навантаження. Також е, сюди підключаються сонячні панелі. По сонячних панелях також тут не зрозуміло, як, якого роду даний е, інвертор, чи він має ем пе пе те, чи не має. Вхідна напруга тут вказана дев'ять, від дев'яти до сорока вольт і розрахований на п'ятдесят ампер. Так що, якби хтось більше знав, то таку інформацію хотілося б знати. Що я ж підключив? Так, на вихід буде отакий ваттметр, і для контролю за акумуляторами підключений ще тестер. Так що зробимо зараз включення. До того ж скажу, що зараз у нас уже практично не відключають електромережу, вже майже десь другий тиждень енергосистема України повернулася в звичний нормальний ритм роботи. Ажіотаж вже зараз на такі девайси по альтернативних джерелах енергії, вони стануть на своє місце і вони не будуть такими дорогими. Головний альтернативщик. Е, ну, скоро березень, так що то його робота. Пройшов ажіотаж на генератори, то ціни були такі ж космічні. І бачу, зараз вже все стає на своє місце. Те саме буде з інверторами, ціна буде адекватна. Так що включаємо мережу. Інвертор вмикається ось тут, але коли він отак включений, він заряджає акумулятор.
І тепер включаємо сам інвертор. Е, такий, такий дисплей. Е, значить, це кулер. Є два кулери, коли він заряджає акумулятори, він включається по дисплею. Так. Ось головний екран. Отак висвічується вхідна, вихідна напруга. В якості навантаження поки що ми включимо просто лампочку шістдесят ват. А тепер так, тут показує шістдесят сім, тут щось в процентах, тут в вольт-амперах, тут в ватах. І як то розуміти? тридцять п'ять ват, а лампочка шістдесят вісім. Ну, я тому приладу більш довіряю, бо тут я вже включав неодноразово. Ампери. Тут він має тридцять дві програми, про які треба вивчати і розбиратися. Поки що це я не буду озвучувати, тому що я мало що в ньому знаю. Сонячні панелі я не буду підключати, тому що мені складно все це діло від'єднувати, не так все просто. А зараз імітуємо відключення мережі. Так, він переходить на роботу. Лампочка навіть не моргнула. На роботу від акумуляторних батарей. Що мені не подобається, те, що він не показує Виставлене значення, наприклад, я би хотів, щоб так на екрані воно весь час було, яка напруга на акумуляторах. Воно деякий час повертається на свій режим. До речі, тут дванадцять і п'ять, по тестеру дванадцять і два вольта. Е, є якісь розбіжності, я, я не розумію, як він рахує. Так, далі попробуємо підключити якесь більше навантаження. От, і повертаємося вхід в мережу. Мережа появилася. І він зараз буде заряджати акумуляторну батарею. Так, і пішла зарядка акумулятора. Далі спробуємо підключити до інвертора електроплитку. Вона має чотири положення і максимально буде один кіловат в якості інвертора, тобто на роботу від акумуляторних батарей. Переключаємо на інвертор. Напруга на акумуляторі дванадцять і вісім. Тут бачимо, показує тринадцять і один. Ну, от така історія з показами. Е, добре, значить, перше положення, е, плита от така. Перше положення там щось двісті вісімдесят ват, двісті шістдесят ват. Абсолютно навіть кулер не включився. Ну, звичайно, того акумулятора надовго не хватить. Так, друге положення чотириста сорок, напруга одинадцять і шість на акумуляторах. Третє положення шістсот десять, одинадцять вольт, одинадцять і три. І максимум кіловат. Напруга десять і дев'ять. Він уже пищить. Побачимо, що він тут показує. Вимкнення буде, не буде. Теоретично мало би бути при десять і п'ять вольта. Він мав би вимкнутися. Кіловат тримає. Кулери працюють.
Мало би бути по його показах десять і п'ять, десять і дев'ять, можливо, втрати на кабелях дев'ятсот вісімдесят п'ять. Трохи акумулятор погонним. Зараз я його назад заряджу. Досить непогано ще тримає акумулятор таке навантаження. десять і п'ять. От що мені і не подобається, що треба весь час цокати то, що мало би на екрані висвічуватися, коли і що потрібно. Тут щось показано вати сто три. Як бачимо, десять і чотири вольта. Він ще працює. Ну, отже, будемо вважати, що кіловатне навантаження він без проблем, без проблем тягне. На акумуляторі напруга дванадцять і три, одинадцять дев'яносто шість. Ось такі маємо розбіжності. Як в одну сторону, так і в другу сторону. Тестер під'єднаний напряму до акумуляторної батареї. Ну і тут кабеля, можливо, не дуже товсті. Так, кулери охолоджують. Включаємо мережу і побачимо, як зараз буде заряджатися акумуляторна батарея. Так, до наступного тесту треба зарядити акумулятор. Так, пішла у нас зарядка. Теоретично мало би показати силу зарядного струму.
Поки що я тут нічого не можу розібратися, що він показує і як. Це все треба вивчати. Можливо, хтось в коментарях щось напише. Я вперше зіштовхуюся з даного роду девайсами. Наступне, що ми включимо, це холодильник. Холодильників два, але будемо включати їх по черзі окремо. Е, акумулятори дванадцять і вісім. Запуск без мережі. Мережа абсолютно від'єднана. Мене цікавить, як він працює в ролі інвертора. До речі, заміряв я його власне споживання, тобто споживання на холостому ході складає вісімнадцять ватт. Це один сорок п'ять ампера. І так, за включення тут напруга дванадцять дев'ять. Все без змін. Е, що ж, пробуємо запустити холодильник. Так. Але тут, мабуть, доведеться чекати, бо, можливо, він наморозився. І так, один і шість ватт. Бачимо, щось десь включено. Можливо, зарядка телефону. Е, доведеться. Відбулося включення холодильника. Абсолютно легко запустив. дев'яносто два вати. Другий холодильник я підключаю через реле напруги з витримкою по часі п'ять хвилин. Для того, щоб одноча-, при одночасному включенні дуже великий пусковий струм.
Інвертор Luxeon перезапускався, тоді один запускався холодильник зразу, другий через п'ять хвилин. Тому що при одночасному включенні він не міг давати раду. Така робота. Все працює. Думаю, підключу зараз інший холодильник. Включення другого холодильника, тепер працює два холодильники. Тільки тепер почав працювати кулер. сто шістдесят чотири вати. Напруга на акумуляторі ще одинадцять дев'яносто п'ять. Тут дванадцять вольт. Два холодильники працюють і от таке споживання. При вісімдесят ват він абсолютно е, працював без кулера. Дуже тихо. Це тільки один кулер працює, цей не включений. Що можу сказати? Поки що робота його мені подобається. Тільки я отут не можу зрозуміти, що він показує. Показує сімнадцять ватт. Там ампери пише. п'ятдесят герц. п'ятнадцять процентів навантаження. сто п'ятдесят шість вольт ампер. сто сорок п'ять ватт. Тут сто п'ятдесят шість ватт. шістнадцять ампер. Це ампер години він рахує. Це програма. Це вихідна напруга. Так, тут Це верх-вниз. п'ятнадцять процентів навантаження, я так думаю. Одним словом, по його роботі з холодильниками претензій нуль. Все чітко працює. Наступний експеримент, самий цікавий, що найбільше мене цікавить, це запуск водяного насоса. І так, акумулятори заряджені, пробуємо запускати. І не запустив. Пішов захист. Цікаво, чи повернеться самостійно до роботи. Пише помилку. Повернувся до нормальної роботи. Автоматичного перезапуску, наскільки я зрозумів, немає. Отже, мені не цілком підходить. Е, є інструкція, правда, на англійській мові. Модельний ряд два кіловати. Як я потім передивився, це вже на двадцять чотири вольти. Це два-три кіловати на двадцять чотири вольти, є чотири-п'ять кіловат на сорок вісім вольтову систему. Далі, ну тут досить все чітко розписано. Всі програми, все це треба з англійської перекладати, вивчати. Я ж детально нічого тут не буду зупинятися. Ну і е, розказано про головне меню. Е, сонячна панель ось так ще позначається. Коли вона підключена, вона висвічується. Про кожний Показ дисплею, все показано і розписано. Отже, є що вивчати, але треба знайомитися з якоюсь вчителькою англійської мови. Я, звичайно, жартую, все це можна перекласти зараз за допомогою інтернету. Ну що ж, ось такий сьогодні огляд. До речі, водяний насос. Він споживає при роботі там вісімсот орієнтовно ватт, а от е, великий має пусковий струм, тому і даний інвертор не запустив. На цьому відео своє завершую. Всім всього доброго і до нових зустрічей і до нових відео про альтернативну енергетику.